Вітаємо в студії «Вичерпно». Гості нашої студії сьогодні – представники Черкаського державного технологічного університету. Зокрема, відповідальний секретар приймальної комісії Прямухіна Наталія Валентинівна та проректор з гуманітарно-виховних питань Лазуренко Валентин Миколайович. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, вступна кампанія стартувала. Які особливості цьогорічної вступної кампанії порівняно а, з минулими роками? Чим дві тисячі п'ятнадцятий рік в цьому плані відрізняється від інших років?
Ну, можу сказати таке. По-перше, велика кількість електронних заяв в цьому році. І кількість цих заяв зростає, має таку тенденцію, тому що дуже розвинена молодь, дуже технологічно і в технічному плані вона активна. Тому е, переважно подаються заяви електронно. І можна сказати, що це перевищення, мабуть, десь п'ятдесят два відсотки, п'ятдесят чотири відсотки і, відповідно, сорок сім сорок вісім е, бумажа, бумажаного варіанта заяв. Це по-перше. По-друге, дуже хочуть наші абітурієнти мати таку впевненість у завтрашньому дні, дуже хочуть бути затребуваними на ринку праці. І тому вони водночас намагаються подавати документи на кілька спеціальностей, для того, щоб забезпечити собі е, якість і зростання в професійному розумінні. Тому, відповідним чином, можна зазначити, що характерною рисою цьогорічної приймальної кампанії є саме велика кількість поданих заяв на різні спеціальності. Окрім цього, хочу зазначити, що ці спеціальності, вони, як правило, абсолютно різні за напрямком, не споріднені, якісь схожі, можливо, між собою, але зовсім різні. Технічні, економічні, дизайнер і ще може бути, ну, якісь варіанти, комп'ютерні, наприклад, тобто абсолютно різні такі спеціальності. Ще такою хочу зазначити особливістю, активно все ж таки в цьому році лобіюється питання іноземної мови. Велика кількість дітей цікавиться іноземною мовою, іспити у нас впроваджуються на іноземній мові, і заняття проводяться, і магістратуру у нас іноземна мова здається активно. Це, правда, не перший рік, але і бажаючі більше, і діти з більшою готовністю ідуть на іноземну мову, вони розуміють, наскільки це важливо, наскільки це потрібно. От, власне, можу зазначити такі моменти.
Чи є якісь нові спеціальності, які в цьому році на базі університету відкриваються вперше? І а, як багато заяв вже на них подано, наскільки вони користуються попитом, цікавістю серед студентів?
Дякую за запитання. Запитання дійсно актуальне, воно цікаве, тому що інститут, наш університет, перепрошую, він рухається в напряму розвитку, він слідкує за сучасними тенденціями, світовими тенденціями, відповідно, абітурієнти такі в нас активні в цьому напрямку, і тому відкриваються різноманітні нові такі спеціальності, популярні на ринку праці, популярні у світі. До освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр у нас відкрито, наприклад, видавничо-поліграфічна справа, системна інженерія, відкривається і рівень магістр, спеціаліст, на жаль, на сьогоднішній день, а знову ж таки у відповідності із сучасними тенденціями розвитку науки, має меншу кількість, тому намагаються не відкривати саме освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, а спрямовувати свої зусилля на відкриття магістра. Це і економічна кібернетика, і комп'ютерні спеціальності, такі як транспортні технології, наприклад, актуальні на сьогоднішній день спеціальність, такі як екологія, охорона навколишнього середовища, теж дуже актуальна спеціальність, і інші спеціальності, які сьогодні в нашому сучасному світі набирають популярності, які викликані попитом, які викликані ринком.
В зв'язку з останніми подіями в Україні у нас з'явилася нова категорія пільговиків, це, зокрема, учасники бойових дій і учасники АТО. Як відбувається процедура вступу саме з цієї категорії пільгової до університету?
Власне, хочу зазначити таке. Дійсно, для цих категорій передбачений пільговий вступ. Цей пільговий вступ характеризується такими особливостями. Люди, які, абітурієнти, які хочуть вступати на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, вони повинні мати посвідчення учасника бойових дій, які звільнені із служби, із лав Збройних сил у року вступу до вищого навчального закладу. Тобто ті, які знаходяться зараз на військовій службі, перебувають зараз в АТО безпосередньо, вони не можуть вступити. Але ті, хто звільнений, для них є пільги, вони здають іспити у вищому навчальному закладі безпосередньо, для них є розклад. Розклад цей розміщений в нас на сайті, вони попереджені. І такі люди є, дійсно. Вони приходять, вони запитують, як їм краще. Ми, як університет, як приймальна комісія, йдемо на зустріч, ми намагаємося їх підбадьорити, ми намагаємося дати їм додаткову інформацію, говоримо про те, що в нас є бюджетні місця. Кількість бюджетних місць у нас понад тисячу, так, суттєво не змінилася в порівнянні з минулим роком. І е, допомагаємо їм всілякою інформацією і якимись умовами, е, даємо їм правила прийому, що також у нас розміщене, е, консультуємо по телефону, іншими, відповідно, можливими Способами намагаємося їм допомогти, тому що дійсно це дуже серйозний момент і намагаємося їх підтримати всіляко.
Валентин Миколайович, ви як проректор університету вже зробили такий для себе певний прогноз? Чи буде ця вступна кампанія цьогорічна досить успішною для університету і чи користума-, чи користуватиметься він такою от популярністю серед абітурієнтів?
Черкаський державний технологічний університет сьогодні гостинно відкрив двері для своїх абітурієнтів, для майбутніх студентів. В цьому році нашому закладу виповнилось п'ятдесят п'ять років. За п'ятдесят, цей рік у нас ювілейний. І за п'ятдесят п'ять років вуз підготував п'ятдесят тисяч, понад п'ятдесят тисяч фахівців для народно-господарського комплексу. Кожен рік під час вступної кампанії е, приймальна комісія переповнена. І те запитання, яке ви задали сьогодні, я можу ствердно дати таку відповідь, що в перші дні, коли почався подача заяв, був переповнена приймальна комісія. І те, що ми з Наталією Валентинівною робили зріз, дивились, і особливо перевага йде, абітурієнти подають заяви на технічні спеціальності. Це говорить про те, що технічний, технологічний університет сьогодні користується великою популярністю як самодостатній навчальний, науково-освітній центр нашого регіону і в цілому нашої держави. І ми сподіваємося, що те, що зазначила Наталія Валентинівна, що навіть кількість бюджетних місць, говорить те, що подано нам на рівні минулого року, суттєво не було змін, говорить про те, що і держава, і Міністерство освіти, обласна державна адміністрація повернута обличчям до технічних спеціальностей, які край необхідні, особливо в наш сьогодні такий гострий час для нашого народно-господарського комплексу. І ми вдячні сьогодні державі, що вона, відповідно, ну, забезпечила нас бюджетними місцями, і ми сподіваємось, а переповнені черги, великі черги, багато журналістів у нас останні дні багато беруть інтерв'ю, тому що, ну, це такі, знаєте, жнива йдуть на цьому, жнива, освітні жнива для нас, тому що чим більше студентів, тим більше роботи для викладачів на цьому, нема студентів, нема роботи, але говорить про те, що дуже багато черги витримують, приймальна комісія працює безперервно, без перериву, ефективно організована робота на якісному рівні. Сьогодні всі доброзичливо, з гарною такою, з посмішками всі працюємо, тому що ми хочемо, щоб до нас йшли і вибирали ту спеціальність, яка у майбутньому буде, знаєте, тим куском хліба для його, для, для, для сім'ї, для його родини, для його майбутнього.
Угу. Дійсно.
А вуз динамічно розвивається, сьогодні спокійно в штатному режимі працює, в колективі спокій, і я думаю, що те, що в минулому році, в квітні місяці, ми перший навчальний заклад серед вищих навчальних закладів нашого Черкаського регіону підняли прапор Європейського Союзу, Чим задекларувавши чітку позицію, що вуз поставив пріоритетом європейський розвиток освіти, і говорить про те, що ми сьогодні поставили планку, що ми інтегруємося в європейський освітній простір, ми будемо розвивати. Зараз багато різних е, пропозицій від завідувачів кафедр, від деканів факультету, від студентського активу. У нас надзвичайно потужно працює студентське самоврядування, яке активно співпрацює з адміністрацією навчального закладу. Я вам скажу, що за останні роки у нас не було жодної конфліктної ситуації, яка б виходила. Всі пропозиції, які йдуть студентського середовища, вирішуються. Допомагає студентський актив, студентська рада в роботі сьогодні приймальної комісії, вони працюють, допомагають, зустрічають з усмішкою, проводять.
Угу.
Тобто ми запрошуємо сьогодні гостину всіх, хто, можливо, ще не визначився. Приходьте до нас, тому що майбутнє за технічними спеціальностями, за технологіями. Нам приємно в минулому році, от у нас є факультет інформаційних технологій систем, да? Як попросту ми говоримо, комп'ютерний факультет, да? Комп'ютерщики готуємо, да?
Так, дійсно.
Війшли до ай ті, Міжнародної ай ті асоціації. Це говорить про те, що визнання, хороші фахівці працюють, а за інформатизацією майбутнє. І так можна говорити по всій спеціальності, вони всі активні. Навіть той самий лінгвістичний факультет, ми готуємо сьогодні не вчителів англійської мови, а ми в технологічному університеті готуємо фахівців, які референти, перекладачі, які працюють відповідно і в технічних технологіях, вони вивчають специфіка технологічна, ті, які можуть працювати в компаніях різних, від сільськогосподарських, всі компанії, які, тому що англійська мова, німецька мова, в спецкурсі багато, французька мова вивчається, польська мова вивчається. Викладачі навчального закладу, до речі, поставлений пріоритет, що всі зараз, от, на протязі цього навчального року всі ходили і вивчали курс англійської мови безкоштовно. Викладачі для викладачів у визначений час ми ходили, підвищували рівень, тому що, щоб інтегруватися, щоб той прапор Європейського Союзу, який висів, висів не, для, не просто на флаштоці поряд з нашим державним прапором, ми гордились, а відповідно всі повинні і навчальні курси е, інтегруватися, щоб викладачі могли вільно і на англійській мові прочитати той свій предмет і поїхати себе презентувати, і свій навчальний заклад, Черкаський державний технологічний університет на світовій арені. Ми багато працюємо, багато договорів заключено на сьогодні, і в науковій, і науково-освітній діяльності з багатьма у нас партнери йдуть, тому що ну, час вимагає, і університет не зупиняється, і динамічно розвиваємося і рухаємо вперед. Нам п'ятдесят п'ять років, це в цьому році подія для регіону, для нашого, для нашого колективу. Тому і плани є, амбітні плани, десь, можливо, планка піднята велика, але ми рухаємося. Саме головне, що в колективі спокій, що ми державний заклад, що він автономний, самостійний, і йдуть до нас абітурієнти. І ті черги, які сьогодні вони показують, що вуз є, був і буде в нашому Черкаському регіоні самодостатнім навчальним закладом.
Ви почали вже говорити про такий от європейський вектор розвитку університету. А чи є, скажімо, налагоджена співпраця з закордонними вишами, з вишами українськими? І якщо так, то в яких саме сферах і в яких напрямках співпрацюєте?
Ні, звичайно, співпраця йде по науковій, науково-освітній діяльності, а це по різних напрямках. У нас у університеті шістнадцять наукових шкіл, які очолюють провідні фахівці, науковці, які визнані не лише на теренах нашої України, а вони знані за межами нашої держави. Навіть ті науковці, яких вже нема зараз серед нас, вони вже дивляться, знаєте, з небес на нас, але їхня наукова школа продовжує працювати, тому що це, ну, ті основи, яка закладена для розвитку суспільства в університеті. Тому у нас заключені договори і, щоб не помилитися, і з Сполученими Штатами Америки, і з Канадою, і з Німеччиною, і з Францією, Іспанією, Нідерландами, Польщею, Болгарією, Росією, Молдавією, Грецією, з Кіпром, Чехією, Словаччиною, Вірменією, Китаєм. У грудні чотирнадцятого року університет заключив договори з чотирма політехніками Польщі. Зараз польський цей, знаєте, вектор чи слід, да, в освіті, він надзвичайно проглядається. Тому ми не повинні також, ну, знаєте, втрачати цей, цю нішу. Ми заключили договори із Люблінським, Краківським, Ченстоховським політехнічним університетами, а також Краківською гірничо-металургійною академією. І тепер наш заклад може готувати спеціалістів за подвійним дипломом, не лише на магістратурі, а й з першого курсу, а також відправляти на практику по всіх спеціальностях. І от у нас весною їздили із факультету комп'ютеризованих технологій машинобудування, групи їздили, факультету електронних технологій нещодавно їздили у ці навчальні заклади, відповідно, дивитися, як рівень викладання і практика, викладачі їздили, студенти їздили. Тобто цей процес іде. Це, знаєте, процес незупинний. Якщо ми дивимося вперед, то ми будемо на місці. А якщо ми будемо сидіти і чекати, що до нас прийде, значить нас не буде, ми відкотимось назад. Постійно треба в динаміці. І така стратегія сьогодні керівництва навчального закладу, і ось у нас виконуючий обов'язки ректора Сергій Анатолійович Назаренко акцентує на цю увагу, що ми повинні, відповідно, показувати те, що в нас технологічний університет з потенціалом надзвичайно великим, і що ми, відповідно. А те, що сьогодні йде вступна кампанія, досить приємно. І приємно, ще раз повторю, що багато, багато абітурієнтів переповнено, знаєте, прямо аж жарко, просто виходиш, аж жарко, а на душі приємно, що серце просто, знаєте, таким задоволенням, да, Наталія Валентинівна, йдемо сьогодні, просто пройти не можеш, багато до всіх столів стоять, багато людей, це говорить, що е, все буде нормально і, і буде і заклад розвиватися, і, і, і будуть фахівці для нашої держави, і, і для європейського освітнього, і наукового, чи взагалі для європейського співтовариства фахівці. Тому що
Так, додам, буквально скажу, що на сьогоднішній день дійсно прийнято більше трьох тисяч триста заяв від дітей. І це ще, е, якщо сюди, сюди додати ще електронних, а от, відповідно, то ми матимемо дуже суттєву цифру. Тобто дійсно діти йдуть, от, вони зацікавлені, вони е, Власне, проявляють таку, таку, таки, таку зацікавленість, такий інтерес до нашого вузу, що ми навіть в деякій мірі, можливо, такої активності не очікували. Тому ми дуже задоволені, дійсно.
Ну, наш також факультет по роботі з іноземними студентами. Ми говоримо, це, знаєте, наша родзинка навчального закладу, тому що небагато серед навчальних закладів нашої держави е, утримали ці факультети.
Так, є ще такий, так. Угу.
У нас із сімнадцяти країн світу навчаються студенти, навчаються, і це, відповідно, підносить рівень нашого навчального закладу на міжнародний рівень.
Так, залучаємо, дійсно.
Він був, і, відповідно, також ми гордимося цим. Є свої специфіки, особливості навчання на цьому факультеті, але ми гордимося, що сімнадцять країн світу, відповідно, навчаються в нашому навчальному закладі.
Я думаю, що бажання керівництва університету, так само, як і кожного викладача, студента, це те, щоб Черкаський державний технологічний університет дійсно був флагманом освіти в Черкаській області та України в цілому. А в зв'язку з цим, які для себе ви визначаєте перспективи, плани на майбутнє, можливо, будуєте? А, я знаю, що ви задаєте дуже високу планку, от, і як збираєтесь цю планку підтримувати?
Плани амбітні, університет рухається, як я говорю, динамічно рухається, і всі ті плани, які в нас є стратегія розвитку університету. Ми на кожен навчальний рік плануємо, що ми виконуємо, звітуємо, ставимо плани. Я думаю, що ми не будемо зупинятися на досягнутому. І нові спеціальності. От ми зараз, часом не помилитись, нині проходить ліцензування наступних спеціальностей, да, за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра.
Угу.
От, наприклад, така спеціальність, як геодезія, картографія та землеустрій. Такої спеціальності ще в нас в, в освітніх закладах навчальних не було в Черкасах. Ну, соціальна робота, здоров'я людини, транспортні технології, на магістра машини та обладнання сільськогосподарського виробництва, електротехнічні системи електроспоживання, поліграфічні машини та автоматизовані комплекси, технологія продуктів бродіння виноробства. Стоїть таке питання вже останні два роки, зараз шукаємо, тому що відкрити спеціальність, то, знаєте, в теорії досить легко, але на практиці, щоб дойти, фахівці, потрібні спеціалісти, доктори наук, які відповідно повинні відповідати тим чи іншим напрямкам, рибне господарство, ми говоримо про нього, але це цікавий, цікава спеціальність, її немає в нашому регіоні. Ми зараз розглядаємо її, щоб її готувати з фахівців, позаключати відповідно ну, над цим напрямком. Та й здоров'я людини нас дозволяють площі наші відкривати цю, цю спеціальність, і фахівці, і відповідно, і стадіон у нас, і спортивні комплекси, спортивні зали. Це, тому планів багато. Колектив творчий, колектив креативний, колектив з досвідом. Багато професорів, докторів наук, кандидатів наук, там двісті п'ятдесят сім до п'ятдесяти докторів наук, Відповідно, є досвід передавати від старшого покоління, якого молоде прислухається. Тобто, знаєте, це вуз своїми традиціями, своєю історією, своєю специфікою. Тут своя атмосфера, тут свій клімат, він особливий, він неповторний, а те, що ми готуємо фахівців, і зараз на такому, знаєте, якісному рівні, і оця, що говорю, що європейський вектор розвитку освіти, він кругом проглядається. Багато роботи є, звичайно, багато є і питань, і проблем, і перспектив, але адміністрація сьогодні направлена на те, що наш заклад є самодостатнім, ще раз повторюю, навчальним закладом.
Ми вам бажаємо процвітання і успішної вступної кампанії. Дякуємо, що стали нашими гостями сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з представниками Черкаського державного технологічного університету. Дякую, що були з нами.